Засобів із спеціальними сигналами. Чи повинен водій автомобіля, рухаючись по головній дорозі, дати дорогу транспортному засобу з увімкненим синім проблисковим маячком? Повинен. Чи повинен водій транспортного засобу з увімкненим проблисковим маячком синього кольору, що рухається на спуск, де зустрічний роз'їзд утруднено, дати дорогу транспортним засобам, які рухаються на підйом? Не повинен. Наближаючись до нерухомого автомобіля з увімкненим проблисковим маячком синього кольору, що стоїть на узбіччі або на проїзній частині, водій повинен знизити швидкість до 40 км за годину, а в разі подання регулювальником відповідного сигналу зупинитись. Чи дозволено водієві синього автомобіля зайняти місце в даній колоні? Колона супроводжується мигалками. Заборонено. Чи дозволено водієві синього автомобіля виконати випередження автомобіля, що супроводжує колону і рухається з увімкненим зеленим проблисковим маячком? Заборонено. Заборонено обганяти колону або рухатись зі швидкістю колони. При супроводі колони перший автомобіль в колоні це буде увімкнена синя або червоно-синя включена мигалка. Замикає колону зелена або зелено-синя включена мигалка. Як вчинити водієві транспортного засобу, до якого ззаду наближається автомобіль з увімкненим проблисковим маячком синього кольору та звуковою сигналізацією? Дати йому дорогу і забезпечити безперешкодний проїзд зазначеного транспортного засобу. Як повинен вчинити водій в даній ситуації в разі наближення оперативного транспортного засобу? Червона синя включена мигалка. Зупинитись біля правого краю проїзної частини на узбіччі.
Який проблисковий маячок повинен бути увімкнений на транспортному засобі, що замикає колону, якщо на транспортному засобі, що рухається попереду колони, увімкнений проблисковий маячок червоного або та синього кольору? Замикає колону синя і зелена проблисковий маячок або зелений проблисковий маячок. Другий, третій варіант. Синій і зелений проблискові маячки. Зелений проблисковий маячок. Чи зобов'язаний водій транспортного засобу надавати переважне право для проїзду транспортним засобом із включеним синім або червоним проблисковими маячками та спеціальним звуковим сигналом? Зобов'язаний. Чи дозволено водієві транспортного засобу з увімкненим проблисковим маячком синього або червоного кольору рухатись на заборонений сигнал регулювальника? Заборонено. Червона, синя, зелена включена мигалка відступає від вимог дорожніх знаків, дорожньої розмітки і сигналів світлофора, підпорядковується лише регулювальнику. Значить, в даному випадку заборонено. Водій оперативних транспортних засобів, виконуючи невідкладне службове завдання, увімкнувши проблисковий маячок червоного або синього кольору, можуть відступати від правил маневрування і обгону. Перший варіант. За яких умов водії оперативних транспортних засобів мають перевагу в русі перед іншими учасниками дорожнього руху? За умови увімкнення проблискового маячка синього або червоного кольору та забезпечення безпеки дорожнього руху. Чи завжди на оперативному транспортному засобі, що виконує невідкладне службове завдання, поряд з увімкненим проблисковим маячком червоного або синього кольору, необхідно вмикати спеціальний звуковий сигнал? Можна не вмикати за відсутності необхідності додаткового привертання уваги учасників дорожнього руху. Чи повинен водій надавати перевагу в русі автомобілю екстреної медичної допомоги? Повинен завжди. Повинен тільки у разі вімкнення проблискового маячка та спеціального звукового сигналу.
Чи надає перевагу в русі ввімкнення проблискового маячка оранжевого кольору на транспортних засобах дорожньо-експлуатаційних служб під час виконання роботи? Ні, не надає переваги. Чи повинен водій автомобіля, рухаючись по головній дорозі, дати дорогу транспортному засобу з увімкненим синім проблисковим маячком? Повинен. Чи повинен водій транспортного засобу з увімкненим проблисковим маячком синього кольору, що рухається на спуск, де зустрічний роз'їзд утруднено, дати дорогу транспортним засобам, які рухаються на підйом? Не повинен. Наближаючись до нерухомого автомобіля з увімкненим проблисковим маячком синього кольору, що стоїть на узбіччя біля проїзної частини або на проїзній частині, водій повинен знизити швидкість до 40 км за годину і в разі подання регулювальником відповідного сигналу зупинитись. Чи дозволено водієві синього автомобіля зайняти місце в даній колоні? Заборонено. Чи дозволено водієві синього автомобіля виконати випередження автомобіля, що супроводжує колону і рухається з увімкненим зеленим проблисковим маячком? Заборонено.